Всім привіт! Мене звати Лариса і ви на каналі, де ми говоримо лише про в'язання. Сьогодні у мене 20 серпня, неділя, і я підключилася, щоб підзняти вам невеличкий епізод і показати, чим я займалася весь цей тиждень. Весь цей тиждень я просто в'язала, просувала свої процеси, трішки я працювала над своїм магазином, накопилося там трішки роботи. За останні тижні я не мала достатньо багато часу, щоб йому приділяти, а на цьому тижні я вже досить багато часу приділяла своєму магазину. І також багато думаю над новими процесами, вже наближається осінь, і я вже думаю про якісь светри, шапки, планую собі, обдумую, шукаю нові візерунки і думаю, що найближчим часом я розпочну щось новеньке, думаю, що будуть нові майстер-класи на шапки і думаю, що придумаю щось і на плечові вироби, щось новеньке. Я знайшла дуже багато ідей в Пінтересті. Останнім часом часто туди заходжу, шукаю якісь нові ідеї, проходжуся по дизайнерам, дивлюся, що у них новенького вийшло в цьому сезоні, і дивлюся, обдумую якісь елементи. У мене є загальна картинка в моїй голові, що я хочу, але я хочу додати туди якусь родзинку, якісь елементи для того, щоб прикрасити, придумати щось нове. Надихаюся, коротше, в дизайнерів нових. Я в минулому відео показувала вам розпаковку пряжі, яку я замовляла у Drops, і говорила вам, що хочу в'язати із тої рожевої пряжі, тому я обдумую саме цей процес, що я хочу зв'язати саме з тієї рожевої пряжі. Ну і зараз я коротенько покажу вам, над якими саме процесами я працювала. Я не буду показувати вам усі свої розпочаті процеси, тому що на цьому тижні я працювала лише над декількома з них, тому і покажу вам свої просування по тих процесах, по яких я просувалася. І перший процес, який я вам хочу показати, це мій топ-павутинка. Я досить багато над ним пропрацювала, ну, не сказати, що тут сильно по ньому помітно, тому що я його гарно просунула і минулого тижня у магічному кубику, він випадав неодноразово, я його в'язала, але у підсумковому відео я вам показувала, що я зробила помилку і буду його перев'язувати. Я його розпустила до того місця, де в мене була зроблена помилка, ось тут, до цього місця, тому що ось на цій смужці я зробила помилку, я не зробила зміщення візерунка.
Ось тут я його пров'язала під цим, і для мене це було помітно, тому я вирішила його перев'язати. Багато хто з вас у коментарях мені написали, що тієї помилки було зовсім непомітно і можна було не розпускати, але я її бачила, і я вирішила його розпустити і перев'язати, щоб воно все виглядало. Мені здавалося, що ось на лінії грудей воно якраз і дуже сильно було помітно, тому я вирішила його розпустити і перев'язати. І зараз вам от на манекені хотіла вам показати, щоб ви побачили, як виглядають саме ось ці смужки. Я, як бачите, тут чергувала світла, темна, світла, темна, а тут я вирішила зробити три світлих смужки підряд для того, щоб його трохи висвітлити, бо щось він мені здалося, що він буде затемним, якщо я ще додам ось цю смужку ще одну темну. Ну, звичайно, це на кожного смак, комусь виглядає темним, комусь не виглядає. Мені захотілося зробити так, і я таким чином розмістила смужки. Вони ніби як я намагалася їх віддзеркалити від цього місця, вони дзеркально йдуть. І зараз я вив'язую ось цю смужку, і далі буде йти ще оця. Як бачите, довжина вже досить в ньому велика, і я думаю, що я вже буду зупинятися, багато не буду в'язати, бо я думала з самого початку, що я його віддзеркалю і закінчу ось на цій смужці, щоб воно було дзеркально, щоб була ще ось ця смужка. Але не буду вже цього робити, бо він буде вже надто довгий, буде як туніка. Тому я ось вже закінчила цю темну смужку, вже роблю перехід до світлої. Я зв'яжу ще світлу смужку тут і буду вже в'язати резинку понизу. Достатньо він широкий. Тут ширина його 58 см. Я виміряла. Сьогодні, коли зняла спиць, бачите, я його перезняла на ниточку, зняла спиці, перезняла на нитку, я його приміряла на себе. На мені він теж дуже гарно сидить, хоч він і такий оверсайз. Манекен трохи менший, аніж я, але на ньому, мені здається, теж гарно сидить, навіть і на меншому розмірі. І мені подобається також, як він сидить на мені. Тому надто довгий в'язати не буду, мені здається, що довжини вже буде достатньо. Ще буде одна смужка, це ще десь 5 см, плюс невеличка резиночка, ось таку зроблю. Зовсім-зовсім невелику, також ось цим рожевим кольором. І, думаю, буде достатньо йому довжини. Перед і спинка тут однакові, залишиться ще тільки обробка рукавів. Я думаю, що тут вже зовсім небагато залишилося над ним роботи, і я його незабаром закінчу. Це, я думаю, що на наступний тиждень Якщо нічого не поміняється і я нічого собі нового більше не придумаю, то я хочу в планах номер 1 це закінчити цей топ. Пряжі в мене залишилося зовсім небагато. Я чомусь думала, що мені на нього піде набагато менше пряжі, але напевно, що тому, що він такий ось широкий вийшов, і тому вийшло, що витрати пряжі трохи достатньо великі. У мене ще залишився ось один цілий моток ось такого кольору джинсу, і шукаю, де мої ниточки. Що в мене ще по залишках пряжі залишилося ось цього кольору, у мене ось це все, що залишилося, я думаю, тут десь грам 20, я не зважувала. І тут зовсім трішки цього персикового кольору. Ну, цього це точно вистачить, цього також вистачить. І цього у мене ще є, також трохи є, десь грам 30 тут, мені здається, навіть більше. Але я не знаю, що мені робити із рукавами, тому що з самого початку я думала, десь набрався він шерсті від якогось мого виробу, з самого початку я думала, що я зв'яжу резинки всі ось цим кольором. І верхню, і нижню, і на рукавах обв'язку також зроблю цим кольором. Повітряна тривога. Але я не впевнена, що мені вистачить. Навіть зважаючи на те, що ось ці резинки, вони досить тоненькі, ну, невисока, тут буквально десь 2-2,5 см. І понизу я також не буду робити її надто широко, не бачу сенсу. І рукава також зроблю таку. Можливо, мені його і вистачить, але не знаю. Я буду пробувати. Зв'яжу резинку понизу таким кольором і обв'яжу один рукав, подивлюся, яка в мене буде на нього витрата, і тоді побачу, чи варто починати в'язати другий рукав таким кольором. Якщо ні, то буду робити рукави обв'язку ось таким кольором. У мене його достатньо, бо цього, хоча можна і цим, цього теж вистачить на два рукави. Я не знаю. Як ви думаєте, яким краще кольором обв'язку рукави робити? Ось цим чи ось цим? Не знаю, мені хотілося б, звісно, щоб мені рожевого вистачило, ось цього яскравого, але я не впевнена, що мені його вистачить. І я вагаюся, якщо мені цього не вистачить, напишіть мені в коментарях, може мені буде легше визначитися, як ви думаєте, таким обв'язку робити по рукавах, чи краще ось таким темним? Не знаю, я не можу визначитися, може ви мені підкажете, яким кольором робити.
Але, ну, ви мені напишіть в коментарях, як ви думаєте, яким краще кольором робити обв'язку рукавів, а я його буду потрішки дов'язувати. Мало тут залишилося роботи, може і сьогодні візьмуся за нього ще ввечері, трішки його пов'яжу і дов'яжу його хоча б донизу. Так, по цьому процесу у мене все, йдемо далі. Покажу вам ще один процес, над яким я працювала. Це мій джемпер косами, який я в'яжу із двох ниточок. Перша ниточка – це Gazzal Denis і друга ниточка – це Kid Mohair на шовку. Покажу вам на манекені, одягнула його, щоб подивитися і показати вам, як він сидить. Класно він сидить. Це такий маленький розмір, манекен у мене на розмір 42, десь 44, і дуже класно він сидить саме на цьому розмірі. Подобається мені горловинка, вона така не низька, але й не висока. Якраз, мені здається, класна горловинка для виробів із кідмохеру. Те, що я дов'язала вже донизу, до резинки, це я вам показувала у відео магічного кубика. І на цьому тижні я взяла його трішки пов'язати рукав. Ви бачите, скільки я пров'язала рукав, в'яжу рукав Magic Loop. Так, не видно, засвічує. Ось такий рукавчик виходить. В'яжу його на спицях номер 5 Magic Loop. Рукав не широкий, я думаю, якраз добре буде під верхній одяг. Класний виходить. Я вже тут сховала ниточки, підріз оформила. Вже зараз покажу вам. Ось таким чином виглядає підріз. Знімаю з руки, бо коли ставлю камеру на штатив, то нічого не видно. Ловлю світло, бо колір такий темний, що нічого не видно. Але підріз уже оформила, дірочок тут немає. Це в мене маркер тут стоїть, де я починала в'язати рукав, я потім буду звідси рахувати, щоб другий рукав зв'язати. Подобається мені те, що виходить, лінії реглану, все тут гарненько так вписується і косиці. Ну, гарно, мені подобається, як він сидить. Тут рукав ще не дов'язаний. Ось такий виходить джемперок. Але недовго я його в'язала, я той рукав пов'язала десь годину і лишила його, бо зараз так жарко, що я не змогла його в'язати, просто руки пітніють і петлі по спицях взагалі не сковзять. Тому я його відклала, буду в'язати далі вже, коли стане хоч трішечки прохолодніше.
Бо зараз його в'язати неможливо, петлі по спицях взагалі не сковзять. Але хочеться його вже дов'язати. Тут вже залишилося, рукав в'яжеться дуже швидко, залишилося зовсім небагато, вже хочеться його дов'язати і забрати, починати щось нове в'язати із шерсті. Так, ще один процес, над яким я працювала на цьому тижні, це мій джемпер «Спокуса». Я не знаю, по якому принципу я вибирала процеси на цей тиждень, але який захотіла я в'язати, такий і в'язала. Я чомусь думала, що я візьму і дов'яжу джемпер для сина, той, що я в'язала жакардом, але чомусь не захотіла його брати, не знаю чому. Напевно, що тому, що я знала, що якщо його візьму до рук, то буду в'язати тільки його одного, і поки його не дов'яжу, то я його не лишу. А я все-таки хотіла пов'язати свій топ павутиння, щоб виправити ту помилку і все-таки його перев'язати там. І хотіла все-таки пов'язати цей джемпер «Спокуса», бо в магічному кубику він випадав, але я його не в'язала. Я вам показувала, що тут було пров'язано буквально декілька рядків. Тут в мене навіть залишився маркер, я його навіть не зняла, коли я ще ставила на магічний кубик, щоб бачити просування. Тому я його вирішила залишити, думаю, буду знімати епізод, щоб вже було видно, скільки я його просунула за цей тиждень. І ось це все, що я просунула за цей тиждень. Також досить багато пров'язала. Я недовго сиділа над ним, працювала, буквально декілька разів брала його до рук, так потрішки пов'язувала, але досить гарні просування, як бачите. Я пров'язала вже до горловини. Тут в мене буквально тільки пров'язана горловинка, але вже можна вчепити його на манекен. І від спинки в мене тут пров'язано тільки декілька рядків. Тримається воно тут ззаду на спиці, але все одно можу вже вам показати, що виходить. Ось такі у мене просування. Багато про нього не буду розповідати. Подобається мені його в'язати, але це вже, напевно, останній в цьому сезоні, який я в'яжу, тому що вже йде осінь, і я вже говорила, що хочу переходити на в'язання якихось вовняних светрів чи джемперів. Не придумала ще, що я буду в'язати, але ось таке просування у мене по цьому процесу. Ніяких більше я виробів не просувала на цьому тижні, тільки цих три. І все. На наступний тиждень також не ставлю собі якихось там конкретних планів чи цілей. Буду просувати. Також у мене зараз в роботі є 5 процесів плечових, всі плечові, які хочу. Вони, можна сказати, всі на стадії вже завершення, тому що вже там, в принципі, зроблені всі розрахунки, пров'язані самі найважчі моменти, там залишилося їх тільки подов'язувати, десь рукави, десь донизу тільки дов'язати, ну і оформити. Тобто у мене зараз такі всі процеси на стадії закінчення, і я планую до кінця місяця По одному, по одному і брати їх закінчувати. Тому я думаю, що на наступному тижні, як і через тиждень, до кінця місяця, я буду закінчувати всі процеси, які в мене є. Вони зараз в мене в основному всі літні, тільки один цей мій светр-ведмедик, який я в'яжу із вовняної пряжі, всі інші у мене бавовняні. Тому я вже хочу завершувати з літніми виробами і переходити на в'язання шапок і якихось уже осінніх або зимових светрів. І було у мене ще бажання таке на цьому тижні, але чомусь не дійшли руки. Але думаю, що на наступному тижні я все-таки зроблю те, що хотіла. Є у мене ось така шкарпеткова пряжа з такого гарного відтінку. Звісно, знову на камеру не передається. Це такий колір морської хвилі, він знову показує вам блакитним. Але не знаю, можливо, я десь зроблю фото хоча б готового виробу, і щоб, можливо, фотографія передасть правильний відтінок цієї пряжі. Це dropsfabel, шкарпеткова пряжа, і я хочу зв'язати однотонні шкарпетки з якимось візерунком. Якщо чесно, я шукала той якийсь візерунок, але все чомусь мені не подобається те, що я знаходжу саме для шкарпеток, бо візерунки ніби й гарні, але коли починаю в'язати на шкарпетковій пряжі, то мені щось не подобається. Або за великі дирки в мережеві, або негарно лягає, то візерунок заширокий. Коротше, не знаю, що мені не подобається, але буду пробувати. Можливо, все-таки знайду якийсь візерунок, який мені сподобається. Хочу зв'язати якісь однотонні шкарпетки, покажу вам, поділюся з вами, можливо, вам також сподобається такий візерунок і ви зв'яжете собі такі шкарпетки. Нагадаю ще для тих, хто не бачив, що на моєму каналі вийшов майстер-клас на в'язання шкарпеток, таких як я в'яжу. Я зробила їх звичайною лицевою гладдю і з французькою укріпленою п'яткою. Дуже детальний майстер-клас, можете перейти і зв'язати такі шкарпетки, як я зазвичай в'яжу. Я вже їх неодноразово показувала у своїх відео, свої шкарпетки. Вони відрізняються в мене лише кольором, тому що я їх в'яжу за одним принципом і поділилася з вами, як я в'яжу свої шкарпетки. Тому ви також зможете зв'язати такі ж шкарпетки, як у мене. Не буду вам показувати зараз всі свої процеси на наступний тиждень, які я буду брати. Я думаю, що наступного тижня я також зніму такий підсумковий епізод в кінці тижня і покажу вам, над чим я працювала весь тиждень, якщо в мене будуть за тиждень якісь результати, щоб я могла вам показати. Ну, більше новин у мене на сьогодні немає, не буду затягувати це відео. Знову у мене відео Завжди виходять не менше, ніж на годину. Вирішила цей раз зробити трішки коротше відео, просто підсумковий такий епізод, показати вам, чим я займалася весь тиждень. І хочу ще сказати про те, про що я говорила на початку відео, що зараз я приділяю досить багато часу пошуку нових моделей, тому що я хочу зробити декілька нових майстер-класів. Вони будуть як безкоштовними, які я буду викладати тут на Ютубі, а також будуть швидше за все платними, бо в платних своїх майстер-класах я зазвичай викладаю те, на чому ви можете чогось навчитися. Це якісь нові техніки, якісь нові складні візерунки або складні якісь моделі, де ви можете для себе чогось почерпнути. У своїх майстер-класах я завжди даю досить детальну інформацію, особливо по важких моментах, якщо це росток, підрізи, розрахунки. По мірі можливості я завжди розповідаю, як зробити розрахунки із іншої пряжі або на інший розмір, якщо ви не попадаєте у мою щільність в'язання. А на Ютубі, звісно, це будуть якісь відео майстер-класи простіші в одному розмірі, тому що, не знаю, мені здається, що на Ютубі також дуже важко, якщо дуже детально розповідати, там в кількох розмірах його в'язати, це будуть дуже-дуже довгі відео. Я розумію, що їх такі довгі ніхто не дивитиметься, тому я намагаюся на Ютубі давати якісь такі короткі інструкції, щоб ви могли повторити той же виріб, але зробити так само розрахунки на якийсь свій розмір, щоб це не були величезні відео, тому що якщо брати повноцінний виріб і з повними розрахунками на всі абсолютно розміри, то я думаю, що це відео буде не на одну годину і не знаю, чи воно дійсно буде мати якийсь результат. Можливо, це будуть якісь короткі відео більше по якимось технікам або по якимось моментам, якщо я буду мати чим з вами поділитися, чимось цікавим. З того, що у мене є зараз у планах, це, перш за все, я думаю про те, що буде якась шапка на осінь. Я зніму по ній майстер-клас, і він буде обов'язково на Ютубі, ви зможете зв'язати собі таку шапку, але, повторюся ще раз, зараз поки що на даному етапі я шукаю щось нове. Зараз, звісно, важко вже когось здивувати чимось новим, можливо, це буде якийсь візерунок, не знаю, є в мене декілька ідей, але поки що я не можу їх оформити в якісь чіткі думки для того, щоб вам показати, або яка це буде пряжа, або Чи це буде якийсь візерунок, чи це буде без візерунка, не знаю. Поки що я над цим думаю. Не знаю, можливо, ще жара так впливає на те, що щось не сильно в голові думається, бо минулої осені в мене якось було по-іншому. Прийшла мені в голову ідея шапки, я її придумала, зробила розрахунки на різні розміри, відв'язала декілька штук і зробила майстер-клас. Зараз в мене в цьому це чомусь не виходить так швидко, може тому, що я ще не придумала, що я точно хочу, а можливо тому, що ще занадто спекотно і про шапки ще не сильно думається. Може, коли трішечки стане прохолодніше, то буде і про шапки трохи думатися краще. Можливо, якісь візерунки ще пошукаю чи ще щось. Ну, коротше так, буду шукати щось нове, придумувати, знімати для вас майстер-класи. А ви залишайтеся на моєму каналі. Якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь на мій канал. Напишіть мені коментар, мені буде приємно почитати ваше враження від процесів, які я в'яжу, почути вашу думку, а також буду вдячна вам за вподобайку. Ну, а на сьогодні все. Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па!